Євангеліє від Матвія, розділ 27. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, повели й передали правителеві Пилату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони 30 срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?» Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Варавою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині у вісні через нього». А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника, дивіться самі».
У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях!» Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю. Та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку, і, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, цар юдейський!» І плювали на нього та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає череповище, дали йому випити вина, змішаного з жовчу, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого. Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста». Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста, і повіримо в нього. Він поклав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від 6-ї години по всій землі тривала темрява, аж до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Облиш, подивимося, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же знову, голосно скрикнувши, віддав духа.
І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих встали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, ввійшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосипа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, який і сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса, після чого Пилат наказав дати. Взявши тіло, Йосип обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі, та, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи навпроти гробу. Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірше від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту.